Вітаю на уроці математики. Ми продовжуємо знайомство з задачами. І сьогодні ми дізнаємося про новий вид задач. Тож не гаємо часу. Почнемо урок, як завжди, з чарівних хмаринок. Приготуйся. До 10 додати 1. Давай пригадаємо, що ми зараз до одного десятку додаємо одну одиничку. Тож разом перевіримо. 10 і 1 – 11. Молодці. 10 додати 2. 12. 10 додати 3. 13. 10 додати 4. 14. 10 та 5. Назви суму. 15. Молодці. Продовжуємо працювати з хмаринками. 10 додати 6. 16. 10 і 7. 17. 10 додати 8. 18. 10 плюс 9. 19. 10 плюс 10. Добре подумали. 10 плюс 10 – це два десятки. 20. Молодці! Ну а зараз давай приготуємо зошит і ручку, щоб знайомитися з новим видом задач і одразу все записувати. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, а як будеш готовий, то продовжиш перегляд. Тож починаємо. Прочитаємо задачу. Олег прочитав 9 сторінок книжки, а Яринка 7 сторінок. Наскільки більше сторінок прочитав Олег? Давай розберемо цю задачу трошки детальніше. Але спочатку запам'ятаємо. В такій задачі вирізняються два значення. І звучить питання, наскільки більше та наскільки менше.
В умові цієї задачі ми точно знаємо, що Олег прочитав 9 сторінок, а Яринка 7 сторінок. Запитання задачі таке. Наскільки сторінок більше прочитав Олег? Для того, щоб дати відповідь на це питання, нам треба порівняти числа, які дані в умові, відомі числа. Якщо ми чуємо завдання, запитання, наскільки більше або наскільки менше, нам треба порівняти числа. Такі задачі ми називаємо задачами на різнецеве порівняння. Але чому різнецеве? Давай розбиратися. Для початку, щоб не забути те, що ми точно знаємо, ми запишемо короткий запис умови задачі в зошит. Хто скільки прочитав? Не забуваємо скорочувати слова. Отже, ми точно знаємо, що Олег прочитав 9 сторінок. Ім'я Олега ми скоротимо до першої букви, а слово сторінки чотирма буковками стор. Запишемо це в зошит. Олег прочитав 9 сторінок. Я нагадую, що для того, щоб встигати записувати, став відео на паузу, а як тільки допишеш, продовжуй перегляд. Наступний рядочок. Ми точно знаємо, що Яринка прочитала 7 сторінок. Знов запишемо це в зошит. Кожну нову відому цифру, кожна нова інформація записується з нового рядочку. Пригадаємо запитання. Наскільки більше сторінок прочитав Олег? Щоб позначити саме запитання в короткому записі, ми з тобою зараз поєднаємо два числа стрілочкою. Подивись уважно. Ця стрілочка буде у нас об'єднувати справа два числа. А ще ця стрілочка буде своїми хвостиками показувати на обидва числа разом.
Саме ця стрілочка нам буде підказувати, що треба працювати саме з цими числами. Тож, наскільки більше прочитав Олег? Ще одна підказка, яку треба запам'ятати. Слухай уважно і запам'ятовуй. Якщо в задачі є вираз, наскільки більше або наскільки менше, треба порівняти відомі числа, ті числа, які ми точно знаємо, і від більшого числа відняти менше число. Ще раз давай повторимо. Якщо в задачі є питання, наскільки більше чи наскільки менше, це задача на різнецеве порівняння. Нам треба від більшого числа, того, що більше, відняти число, яке менше. Давай повернемось до короткої умови задачі. Тож давай ще раз подивимось на умову задачі. І пригадаємо, що для того, щоб розв'язати задачу з питанням наскільки більше чи менше, треба від більшого числа відняти менше. Яке число в умові задачі більше? Число 9. Правильно. Тож ми його і запишемо в розв'язанні задачі. Нижче на клітинку 9. Від більшого віднімаємо менше. Менше число 7. Правильно. Тож нам треба від 9 відняти 7. Давай запишемо це і обчислимо. 9 мінус 7 дорівнює. Порахуємо, скільки ж це буде. Так, 9 мінус 7 дорівнює 2. Молодці. Запишемо це в зошит. Але обов'язково в кожній задачі ми маємо вказати, що саме ми обчислювали. Ми рахували сторінки, правда? Давай це і запишемо після числа з відповіддю. Після двоєчки ми з вами відступимо одну клітинку, Відкриємо дужечку, подивись уважно, як це ми будемо робити. Зверху вниз відкриваємо дужечку, в дужечках пишемо, що саме ми рахували, сторінки, і закриємо дужечку. Тож розв'язання задачі у нас буде 9 мінус 7 дорівнює 2 сторінки. Якщо ще не встиг записати обчислення задачі в зошит, постав відео на паузу і запиши. Ми з вами записали короткий запис умови задачі. Ми з вами записали розв'язання. Тож тепер давай пригадаємо запитання. Наскільки більше сторінок прочитав Олег? Ми люди виховані, ми маємо дати відповідь. Ми обчислили, у нас є результат 2 сторінки. І питання, тобто відповідь на питання, буде звучати так. Олег прочитав на 2 сторінки більше. Саме 2 сторінки є різниця між двома числами, різниця між кількістю прочитаного. Олег прочитав більше на 2 сторінки. Але ми можемо сказати і по-іншому. Наприклад, Яринка прочитала на 2 сторінки менше. Саме 2 сторіночки є різниця між двома числами. Ось так ми з вами сьогодні познайомилися з задачами на різнецеве порівняння. Зараз, я думаю, час трошки відпочити і порухатись, перш ніж перейти до наступного завдання уроку. Тож, руханка, а потім продовжимо.
Давай складемо задачу за малюнком. Ми вже трошки відпочили, повертаємось. Дивимось уважно, що у нас є, скільки чого. Так, у нас розквітли 10 синіх троянд і 6 маків. Поставимо запитання до задачі. Але спочатку подивимось на синю стрілочку. Від якого числа йде ця стрілочка? Від числа 6 і до 10. Наскільки менше маків, ніж троянд? Наскільки менше маків, ніж троянд? Давай пригадаємо. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам треба від більшого числа відняти менше. Так ми дізнаємось різницю між числами і дізнаємось, наскільки менше.
Розв'яжемо задачу усно. В умові задачі нам відомо, що троянд 10, а маків 6. Молодці. Запитання задачі. Наскільки маків менше, ніж троянд? Якщо звучить запитання, наскільки менше чи більше, нам треба дізнатись різницю між числами. А для цього від більшого числа відняти менше. Молодці. Розв'язання задачі буде саме таким. Від більшого ми віднімемо менше. Давай подивимось, що від чого віднімаємо. Так, від 10 ми віднімемо 6. 10 мінус 6 дорівнює 4. Тож відповідь на цю задачу, на це запитання буде така. Маків на 4 менше, ніж троянд. А зараз розв'яжемо наступну задачу на різнецеве порівняння і запишемо обчислення цієї задачі в зошит. Приготуйся, будь ласка. Дивимось уважно. Ми вже встигли наловити рибки. І що нам відомо? Подивимось на умову задачі. В синьому відрі у нас 16 риб, а в червоному відерці всього 6 риб. Наскільки більше риби в синьому відрі? Щоб дізнатись відповідь на питання, наскільки більше, нам треба від більшого числа відняти менше число. Тож давай подивимось, яке з двох чисел буде більше. Так, число 16, правильно. А менше 6. Молодці. Тож, нам що треба з вами зробити? Від 16 відняти 6. Абсолютно правильно. Так ми дізнаємося різницю між наловленою рибкою. Запиши це обчислення в зошит, порахуй, запиши відповідь, а потім ми звіримо, що правильно ви розв'язали цю задачу. Тож став відео на паузу і попрацюй.
У тебе вже відповідь в зошиті, а ми перевіримо. 16 відняти 6 дорівнює 10. Абсолютно правильно. 10 чого? Ми ж рахували риб, тож давай разом запишемо з тобою. Що саме ми рахували? Трошки відступили в наступну клітинку від числа 10, відкрили дужечку і записали риб. І дужечку закрили. Якою буде відповідь на запитання задачі? Наскільки більше в синьому відрі, ніж в червоному? Так, в синьому відрі риб на 10 більше. Молодці! Ми з вами роздивилися задачу, в якій нам треба дізнатись різницю між числами. Задачу на різнецеве порівняння. І ще одна остання задача. Давай дивимось на умову. В жовтому відрі 12 літрів, в зеленому відрі 16 літрів. Наскільки менше води в жовтому відрі, ніж в зеленому? Ще раз згадуємо. Якщо в задачі є питання, наскільки менше або наскільки більше, то в такій задачі ми обов'язково від більшого числа віднімаємо менше. Яке число буде більшим в умові задачі? 16 літрів. А яке число буде меншим? 12 літрів, правильно. Тож, від 16 ми віднімемо 12. І знов постав відео на паузу, запиши це обчислення і обчисли самостійно, будь ласка. А потім ми з тобою перевіримо результат. Давай перевіримо. 16 мінус 12 дорівнює 4. Абсолютно правильно. 4. Чого? Що ми рахували? 4 літри. Тож відкриємо дужечку і запишемо, що саме ми рахували. Літри. І дужечку закриємо. Ось так.
Давай повторимо разом. Для того, щоб дізнатися, наскільки більше або наскільки менше, нам треба від більшого числа відняти менше число. І ось тепер від більшого уроку ми перейшли до маленької перерви, адже наш урок добіг кінця, і все більше радіє смайлик, і все менше нам залишається вивчити перед канікулами. Я вам дякую і до наступних зустрічей. До побачення!